Ну що, сьогодні будемо говорити про важливу тему, а точніше про її наслідки. Сполучені Штати призупинили постачання військової допомоги Україні. Як стверджують джерела агенції Reuters, Bloomberg, мовника «Голос Америки», рішення Трампа стосується не лише майбутніх траншів, це важливо. Білий дім поставив на паузу навіть ту допомогу, яка зараз прямує до України або перебуває на логістичних хабах у Польщі. Адміністрація Трампа не приховує причин свого рішення. Співрозмовники медіа у Білому домі кажуть, що мета США – це мир в Україні, а офіційний Київ нібито всіляко пручається та саботує цей процес. Тож Вашингтон вирішив призупинити допомогу, почекати змін в політиці українських лідерів. Скільки саме триватиме ця пауза, ми не знаємо. Джерела утримуються від таких деталей. Не розкривають і конкретики щодо номенклатури затриманих озброєнь. Водночас кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш припускає, що мовиться про ракети до систем ППО, боєприпасів, «Хаймарс», а також артснарядів. Саме їх наприкінці своєї каденції виділяв Україні екс-президент Джо Байден.
Well, I just think he should be more appreciative.
Вважаю, що Зеленський має бути більш вдячним, тому що наша країна пройшла з ним через горе і радість. Ми дали їм набагато більше, ніж Європа, хоча так не повинно бути. Президент Зеленський зробив заяву для AP. Я не великий їхній шанувальник, тому, можливо, це була неправильна заява. Але він сказав, що вважає, нібито ця війна триватиме довго, і краще б йому помилятися у цьому. Це все, що я хочу сказати.
І от, власне, про наслідки такого рішення будемо говорити далі з Денисом Поповичем, військовий оглядач з нами на зв'язку. Денисе, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Ну, як вам така новина? Взагалі, коли зброю забирають, власне, не у агресора, а в тієї країни, яка захищається від агресора.
Ну, після цих заяв і подій, які були пов'язані з Дональдом Трампом і чисельних заяв, ну, варто було чогось подібного очікувати, насправді. Тут вже не про справедливість мова. Тут же питання про, ви маєте рацію, вже про наслідки, які тут можуть бути після цього рішення.
Давайте поговоримо про те, які наслідки це може мати, зокрема, на фронті, і чому тепер, в разі, якщо це рішення дійсно ухвалено, і чому буде складно нам знайти заміну?
Ну, складно буде знайти заміну передусім тим номенклатурам, які виготовляються лише в США. По-перше, це ракети GMLRS систем «Хаймарс», це лише американська розробка. Ми зараз бачимо Бредлі.
Угу.
Ну, стосовно Бредлі є певні аналоги, які виготовляються в Європі, передусім у Швеції. Хоча Бредлі це теж Хороша дуже машина бойова, котра дуже добре себе зарекомендувала під час ведення бойових дій. Тобто це GMLRS, це ATACMS, хоча я вже забув, коли ми востаннє чули про те, що ATACMS використовувалося Збройними силами України. І це, що найболючіше, це система ППО. І передусім це ракети-перехоплювачі для систем Петріот. Ми не знаємо зараз, скільки цих ракет зараз є у нас в запасі. І сказати, коли це все може бути давати, це вдасться взнаки, ми не можемо, оскільки ми не розуміємо, по-перше, а, запас, який ми зараз маємо у своєму розпорядженні, і б, якою буде інтенсивність ударів. То якщо противник активізує удари саме балістикою, а він це може зробити, ну тоді тільки ми дізнаємося, власне кажучи, скільки у нас цих ракет і як їх, і наскільки їх вистачає. Є замінник, певний замінник, це ЗРК САМПТІ, європейський зенітно-ракетний комплекс, який так само може використовуватися для ураження балістичних повітряних цілей. Але в нас є одна чи дві батареї цього ЗРК, але там є інформація про те, що дуже великий термін виготовлення цих систем, тому тут теж є певні обмеження.
Угу.
Далі, що дуже тривожним є, це повідомлення про те, що США можуть, вони не підтверджені офіційно, але це повідомлення є в західній пресі, про те, що американці можуть зменшити обсяги розвідувальної допомоги. Оце теж, оскільки воно, це супутникова розвідка, це те, що підвищує нашу ситуаційну обізнаність, і те, що теоретично може мати вплив навіть на наші удари по території Російської Федерації безпілотними дронами далекого радіусу дії. Тому от це те, що справді є загрозливим. Коли це може мати певний вплив, коли ми це відчуємо під час ведення бойових дій, це сказати не можна, оскільки ми зараз не знаємо, які саме номенклатури були призупинені, скільки було поставлено, якою буде інтенсивність ведення бойових дій і розходу цих боєприпасів і так далі. Але те, що це рано чи пізно буде мати свій вплив, ну це очевидно однозначно.
З приводу, пан Денисе, обміну розвідданими, а як це може вплинути, зокрема, на Deep Strike? Перше питання. І друге, а ми можемо якось домовлятися із нашими європейськими партнерами, щоб вони нам в цьому допомагали, чи, можливо, вже домовляємось? І чи є в них такі можливості?
Я кажу, теоретично може вплинути. Ми ж не знаємо залежність. Тобто все те, що зараз ми кажемо, це наше передбачення, розмірковування. Десь, може, пальцем в небо ми можемо це сказати. Тобто тут не варто розводити будь-якої паніки, але треба лише сказати, на що це теоретично може мати вплив. Стосовно європейської допомоги, так, можна Європі допомогти, але наскільки вона зможе замістити ту допомогу, яка надається США, теж дуже важко проаналізувати, насправді.
Угу. Ну і цікаво, чи є у Сполучених Штатів важелі для того, щоб впливати на заблокувати, приміром, можливість там європейців нам допомагати?
Ну, якщо європейці нам будуть допомагати власними силами, то нема. Якщо вони будуть використовувати допомогу США, і вона буде підпадати під призупинку чи заборону, тоді, безумовно, такі важелі є, оскільки третя сторона не може використовувати розвідувальні дані без дозволу тієї сторони, котра їх надає. Тобто, якщо США нададуть допомогу Європі, ну, вони не блокували і не збираються блокувати, наскільки я розумію, взаємодію з Європою в цьому сенсі, то Європа не може без дозволу США ділитися з нами ті інформації, яка надається США от, в інтересах Європи. Те саме торкається і систем боєприпасів. Тобто, якщо умовно Німеччина, скажімо, захоче купити систему ППО або протиракети для систем Петріот і скаже, що це для України, а США може сказати, що вам ми продамо, а для України ми призупинили допомогу, тому ми не можемо вам дозволити ті ракети, які ви покупаєте для себе, потім передавати їх для України.
Угу. Ну і тоді нам треба буде виходити з власних ресурсних позицій, а ми наскільки ресурсні зараз? Це в чому, в якій сфері в нас є покращення, пане Денисе? Давайте так трошки позитиву, знаєте, на ранок. Де ми покращили свої можливості, свої виробництва, а де ми ще гальмуємо трохи? Або не трохи?
Я думаю, що тут можна сказати про дрони, насправді. Тобто, давайте ми згадаємо ситуацію минулого року, коли так само було призупинено постачання від США на півроку. Тоді це мало вплив на фронт, але знайшли замінник, певний замінник, і це стало дрони. Ми почали їх ширше використовувати. Зараз на дронах тримається дуже багато чого. Тобто, якщо ми збільшимо виробництво дронів, а ми можемо це зробити власними силами, то цілком можливо, що це теж нам стане в нагоді. Але тут теж таке питання. Дрони ж несуть на себе щось, так? Тобто, якщо ми кажемо про дрони-скиди, то вони несуть там, значить, міни, ну, певний боєприпас. Наскільки ми незалежні у виготовленні цих боєприпасів, які використовуються цими скидами, от, зокрема, наприклад, теж велике питання. Але дрони – це один із варіантів, який може нам допомогти. Друге, багато хто каже зараз про снаряди, порівнюючи ситуацію з минулим роком. Я б не став би порівнювати ситуацію з минулим роком, оскільки на той час, зокрема, не було чеської снарядної ініціативи. Тобто Чехія її запровадила якраз для того, щоб зменшити цю паузу, вплив цієї паузи, яка була минулого року в постачанні американських боєприпасів. Зараз ця чеська снарядна ініціатива є, вона працює. Керівництво Чехії заявляло про те, що вона далі буде її продовжувати. Тому от теж стосовно снарядів нам європейці можуть прийти на допомогу. Але от вузьке місце – це, ще раз повторюю, це розвідка, обмін розвідувальною інформацією, це перше. Друге – це ППО, протиракети для патріотів. І третє – це, безумовно, те, що виготовляється в США. Це снаряди GMLRS для систем «Хаймарс».
Що пишуть західні ЗМІ, пане Денисе? Припинення поставок ракет «Петріот» призведе до того, що більша частина України зазнає руйнування, таких як Харків. Про це пише видання The Economist. Українські військові кажуть, що призупинення американської військової допомоги також призведе до великої кількості бахмутів і більшої кількості загиблих військових. Тобто, мабуть, в першу чергу говорять от саме про обстріли великих міст, таких як Харків, от Суми, приміром, так само. Те, що поруч. Що скажете?
Ну, це те, що кажу, це ППО. Це ППО. Ну, а давайте ми ще згадаємо, що для таких систем, як, зокрема, NASAMS, використовуються теж американські ракети, які виготовляються в Штатах. Теж велике питання. Ну, тобто система ППО, вона буде найбільш вразливою від призупинки цієї допомоги, і це треба буде враховувати. Європейський замінник ЗРК САМП-Т, знову ж таки, повертаючись до Петріотів, він у нас в обмеженій кількості, ми зараз не можемо оцінити можливості Європи щодо того, щоб нам закрити цю потребу.
Ви припускаєте, що це питання може бути вирішеним найближчим часом і Трамп скасує своє рішення або передумає?
Ну, я тут пов'язую вчорашню історію. До речі, вчора Трамп заявив на прес-конференції про те, що він не розглядає припинення військової допомоги. Буквально через пару годин з'явилося повідомлення про те, що ця допомога призупинена. Тобто, чому тут вірити, теж велике питання. Спочатку одна заява, потім друга, значить, з'являється. Стосовно того, чи вдасться це поновити, ми бачимо мотивацію. Тобто потрібно продемонструвати свою прихильність до миру. Мовно кажучи, якщо зараз Київ продемонструє цю прихильність, то виникає питання, чи варто взагалі цю допомогу поновлювати, оскільки, ну, буде мир, буде перемир'я, і в такий спосіб Трамп може сказати, що ну все окей, ми ж досягли свого, тобто зараз є перемир'я, припинення вогню, мир, навіщо нам тоді далі постачати систему ППО, снаряди і інші боєприпаси в розпорядження України? Тобто може бути така мотивація. Далі, вчора була цікава інформація від пана Єрмака і від республіканця Брайана Фіцпатріка про те, що вони досягли там певних домовленостей і дослівно поставлено 100% на рейки той потяг, який забезпечує укладання угоди про рідкісноземельні метали. Я не виключаю, що ця домовленість, ця от інформація була якраз у відповідь на те, що тоді вже, в принципі, певні наші керманичі, наші керівники знали про те, що ця допомога була зупинена, буде призупинена, і вони робили кроки у відповідь. Але тепер я не можу аналізувати, чи вистачить навіть угоди про рідкісноземельні метали для того, щоб поновити цю допомогу.
Ну, там ще будемо очікувати завтра. Завтра буде звернення ще Дональда Трампа. Це його буде перше звернення, тому, можливо, там теж будуть новини для нас. Ну, я сподіваюся, що так, як ви говорите, так, він сьогодні одне рішення ухвалює, а потім, ну, на ранок з'являється абсолютно інша інформація, або він спростовує те, що говорив вчора, тому всяке може бути. Будемо сподіватися і вірити в найкраще. Чи варто вірити в найкраще зараз по подіях на Курщині? Давайте про це, пане Денисе, поговоримо. Що там, з того, що я бачу по зведеннях, там ситуація зараз загострюється. Маємо ми вже, вочевидь, Україна має на увазі проблеми із логістикою. Що ви скажете, які перспективи там у нас і наскільки швидко росіяни там просуваються?
Ну, завжди треба вірити в найкраще. Це оптимізм, це допомагає, скажімо так, долати всі життєві труднощі. Але це так, філософський відступ. Стосовно Курщини, там ситуація така, що ворог намагається затиснути з флангів той курський виступ, який ми зараз займаємо. Передусім з лівого флангу він намагається зараз діяти. Ну, не передусім, коли ми кажемо про проблеми з логістикою, то це ми маємо на увазі саме ситуацію довкола Свердликова, це населений пункт, який знаходиться при кордоні з російської сторони. Нещодавно він був відвойований російською армією. Вони там по флангу просунулися уздовж кордону і зараз мають певний вогневий контроль над трасою, яка йде до Суджі, яка поєднує Суджу із українською територією. І взагалі вони там по флангах обжимають цей курський виступ, і з правого флангу, і більшою мірою з лівого флангу, як я вже казав. У них є мета перша: або відділити цей курський виступ від території України для того, щоб взяти котел. І друга, значить, мета мінімум – це перекрити логістику, чим вони зараз, в принципі, і займаються, беручи під вогневий контроль оцю трасу. І їхні дії якраз стосовно Сумської області, ми чули про спроби прориву, вони якраз і продиктовані тим, щоб вже із нашої території спробувати знайти і цю трасу перерізати. Тому зараз в них така мета зараз в Курській області. Стосовно перспектив, їх оцінити важко, вони залежать від того, наскільки ми маємо можливості цьому протидіяти.
Пане Денисе, чи можемо ми говорити про те, що зараз росіяни ставлять, власне, на Курщину, ну, якби всі ставки на Курщину, а не на схід України, чи це дуже категорично?
Це категорично, у них є кілька, скажімо так, цілей, і кожна з них абсолютно не слугує прихильності до миру, між іншим, я б сказав би. Тобто Трамп тисне на нас, позбавляючи нас військової допомоги, але він чомусь забуває про те, що агресор у нас Російська Федерація, і саме від неї залежить мир. Але Російська Федерація, як бачимо, вона не поспішає, значить, йти до миру, і всі ці дії вона якраз спрямована для того, щоб продовжити війну. Окрім Курської області, це Куп'янський напрямок. Окрім Куп'янського напрямку і Курської області, це може бути трикутник Торецьк, Часів Яр, Костянтинівка, ну і про Покровський напрямок вони так само не забувають.
Угу. Ну, не забувають, але просування їхні там, ну, можна говорити, що вони там зменшилися?
<clears throat> Біля Покровського вони зупинені, навіть так можна сказати.
Угу.
А в Торецьку ми контратакуємо. І тому ворог зараз буде, очевидно, концентрувати свої сили на одному з якихось цих напрямків. Окрім Курської області, можливо, буде Торецьк. Ну, багато хто схиляється якраз до цього трикутнику, що буде Костянтинівка, Торецьк, Часів Яр. Ну, будемо дивитись.
А що ви скажете з приводу весняної кампанії росіян? Якою вона може бути? Чи будуть вони якось змінювати свою тактику? А вочевидь будуть, враховуючи всі рішення останні Трампа, і, мабуть, вони не останні. Якою буде весняна кампанія росіян? Чи до неї вони готувалися?
Ну, от ви знаєте, вона залежить. Весняна кампанія вже, весна вже почалася. Тобто, якщо ця призупинка буде довгою, і вона буде місяць, два, 3 місяці, то через 3 місяці ми можемо цілком відчувати цей вплив. Передусім якраз щодо ударів по містах України. І Київ, насправді, тут може бути під загрозою, оскільки він якраз прикриває систему Петріот дуже щільно. І щодо Києва якраз ворог застосовує балістику значною мірою. Тобто ми, коли були останні обстріли крилатими ракетами, вони ж практично на Київ не летіли. На Київ летять або шахеди, або вже відразу балістика.
Угу.
Тому зараз це от рішення щодо призупинки допомоги, воно може мати певне значення при плануванні росіянами весняно-літньої кампанії. Але тут треба зазначити ось що, для того, щоб не було скрізь все погано. Наступ росіян пригальмовується, і він пригальмовується скрізь. Він зупиняється. Саме тому я кажу, що їм доведеться десь розраховувати свої сили і діяти на якому одному з напрямків, який вони вважають для себе більш перспективним. І для того, щоб наступальні дії поновити, їм потрібно зібрати війська. А при нинішній комплектації, системі комплектації, яка зараз є в Російській Федерації, їм, очевидно, і потрібно якраз перемир'я для того, щоб була пауза в бойових діях, і вони отримали час для того, щоб без втрат концентруватися на тому, щоб зібрати нову армію і поновити десь свій наступ.
Я вам дякую, пане Денисе, за аналітику. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Друзі, я вам дякую за те, що ви активно обговорюєте цю тему, зокрема зупинки військової допомоги від Сполучених Штатів в нашому Ютубі. Не забувайте, що ви можете також ставити питання до гостей нашого марафону, я їх буду озвучувати в прямому ефірі. Підписуйтесь на Ютуб п'ятого, ну і, звісно, ставте вподобайки, щоб просувати наші продукти в мережі. Йдемо на коротку паузу, побачимось буквально за кілька хвилин. О 10-й у нас оновлений випуск «Часу новин». Зберемо всю свіжу ранкову інформацію для вас, тому будьте з п'ятим і дочекайтесь.